Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин AL-KO Instrument Kiev UA. В даному відогляді надамо вашій увазі занурювальний насос від компанії AL-KO, а саме модель Drain 9500 Easy. Відкриємо пакування, в котрому він постачається, та подивимось, що знаходиться всередині. Окрім того, розглянемо технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, сам погружний насос та з'єднувальний патрубок з можливістю підключення шлангів різної товщини, відповідно для, наприклад, різної висоти підйому. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик та особливостей цього інструменту. Максимальна висота підйому 6 метрів, максимальна глибина занурення 5 метрів, максимальна продуктивність 8500 літрів на годину, максимальний розмір частинок бруду 25 мм, вага інструменту 4 кг, довжина мережевого кабелю 11 метрів, гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І перше, поглянемо на руків'я. Воно тут присутнє та допомагає транспортувати даний насос в будь-яке зручне для вас місце. Окрім того, присутній спеціальний поплавок. В той момент, коли насосу не буде що забирати, тобто не буде рідини, даний поплавок спрацює на вимкнення. Далі бачимо наявність перехідника. Як вже було сказано раніше, можна підбирати різні діаметри шлангу. Окрім того, друзі, мережевий кабель в даному насосі дуже добре прогумований в місцях можливого зламу, що також збільшує його ресурс. До речі, з приводу доступу до внутрішньої частини та принципу роботи даного насосу. У нас є можливість викрутити два гвинти, зняти дві защіпки та відповідно відкинути кришку. Отже, мати доступ до внутрішньої частини. Окрім того, дана кришка використовується для того, щоб ви могли обмежити потрапляння води безпосередньо в сам насос, або повністю відкрити заслонки. Воду забирає даний насос з низу, а видає відповідно з бокової його частини та піднімає вгору. Друзі, на цьому наразі у мене все з приводу цього інструменту. Якщо у вас залишились додаткові запитання, ставте їх менеджерам сайту AL-KO Instrument Kiev.ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Якщо сподобалось дане відео, підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!